Дорогі отці духовні, дорогі брати, дорогі сестри, слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє євангельське слово пригадує нам, що не можемо нічого у своєму житті, або, вірніше, не можемо багато речей у своєму житті контролювати. Особливо, коли ми є на заупокійній літургії, то маємо пам'ятати про цю правду. Ціле своє життя і все в своєму житті контролювати не можемо. Бо зачасту, дорогі брати і сестри, ми маємо таке бажання, ми до кінця навіть того не усвідомлюючи, віримо і завжди пробуємо контролювати усе. А Ісус Христос каже, що у житті є так, що єдине, що ти можеш справді робити, над чим ти маєш владу, це кидати насіння. А як воно проростає, кільчиться, потім з'являється стебельце і аж до колоска, це не від тебе залежить. Ти маєш хотіти плодючості свого життя. І все маєш для того зробити, маєш добре сіяти. Але не можеш контролювати, як, коли і скільки того плоду буде в твоєму житті. Дорогі брати і сестри, тут маємо мати ту тверезість і реальне відношення до нашого життя, що ці речі залежать від Бога. Одного разу жінка так на духовній розмові питається: отче, я дуже, дуже лінива, не знаю, як побороти своє лінивство. Що з тим робити? Дорогі брати і сестри, що ми можемо робити із лінивством? З тим, що відчуваємо лінь. Ну і я кажу цій жінці, знаєте, ми зараз тут сидимо із вами дуже спекотно. Я у своїх думках уже би хотів сидіти десь у прохолодному місці і відпочивати. В мене такі бажання в голові зараз, коли з вами говорю, але я сиджу тут із вами і виділяю цей час для нашої розмови. Ось так і боремо лінивство. Ми маємо владу лише над тим конкретним моментом, котрий перед нами є, і який ми вибір робимо. Або ми переборюємо себе, або ми, незважаючи на свої думки і бажання, зробимо чогось, посіємо зараз добре зерно, або ж будемо вестися на те, що нам хочеться, на свої бажання. Бажання дуже важливі, мрії наші дуже важливі, почуття наші дуже важливі. Але якщо їм будемо надавати перше місце у своєму житті, нічого доброго сіяти в житті не можемо.
Бо за бажаннями однозначно завжди буде багато спокус. І диявол буде пробувати через наші бажання, через наші думки, через наші мрії часто зводити на нівець цілу дорогу нашого життя. Буде хотіти вести нас туди, куди він хоче. Якщо ми у конкретний момент не будемо сіяти насіння. І то каже Ісус Христос, що це насіння, воно завжди маленьке, як гірчичне зерно. Щоби ми із вами, дорогі брати і сестри, доростали до Царства Божого, маємо сіяти щось дрібненьке кожного дня. Дрібненьке добро. Завжди і кожного дня ми із вами маємо владу на те, щоби у тому дньові посіяти чогось доброго. Хоча це може бути і незначним, і може нам здаватися, що це нічого не коштує. Але це єдине, дорогі брати і сестри, що ми можемо робити сьогодні, як Бог благословить нам завтрашній день і так кожен момент. Лише сіяти. А потім, коли прийде пора жнив, то тоді ми до кінця побачимо, який плід має наше життя. Про це не маємо до кінця турбуватися, це у руках Божих. А ми цілий час маємо сіяти, навіть найменше добро. Навіть те, що нам здається, що нічого не значить. Дорогі брати і сестри, це і є християнське життя. Це є християнське ставлення до життя. Не пробувати сконтролювати всього, бо так ніколи не буває. Не можемо собі думати, що можемо до кінця впорядкувати ціле своє життя, але маємо владу і можливість завжди робити і сіяти чогось доброго. Молімося за цю здатність. І молімося, щоб з наших очей падала та сліпота самовпевненості, що зроблю собі життя так, як я собі думаю. Амінь.